Складів команд, потім вже детально поговоримо і про групу. Яриновський момент, майстер. Татарчук, класна скидка, пробиває і... Оце автогол буде. Буде записано на Сергія Самойлова, тому що, здається, повз ворота м'яч. Летів? Ні. Все ж таки. Тарасов встигає віддати передачу. Він дуже близько. Знову таки. А от на користь Smile Dnipro. Момент! І встиг. Спонукав він. Самойлов. Тут що? Тут фол. Фол з боку Головко. Тарасовий. Першим був на м'ячі момент. Ще одна атака могла б статися у Smile Dnipro, але Легіон перехоплює м'яч. І зараз жовту картку отримує 29 номер. Помиляється Хаустов. Майстренко. Хоча тут зарано розслаблятись. У нас кубок. Там.
Самойленко, Іванченка. Іванченко вже помиляється. Моменти Тарасов. У другому таймі. Момент. Краснобриж! Який же м'яч забиває Віталій. 1-1 рахунок стає. 28 хвилина поєдинку. Визначається Віталій Краснобриж. Прийняв м'яч, змістився вправо і справа. Шайнов підлаштовується. Тут же Лекі зараз починає атаку. Маслов. Маслов. Моменти! Самойленко забиває! Ну все просто показує Чорнорот. Простріл. Ще раз дивимось. Аут. Відкривається. Ну забули, абсолютно вільний. Багато небезпечних їх не було, але все ж таки були. Моменти! Залітає м'яч в ворота! Демченка пішов кудись там, я не знаю. За кавою. Дмитро Шульц, 2-2. 36 хвилина. І дотик пробив 12 номер. Рахує вже арбітр. Не вийшло так, як у Самойленка. Моменти! Добивання Головко! Момент! Самойленко. Тут потрібно вирішувати! І це робить Сергій Самойленко. 3-2. 39-та хвилина поєдинку. Сергій Самойленко відзначається. Дивимось повтор. Тут Роман Легкий підхопив м'яч. Тут навіть не від Романа Легкого передача була, а там Шульц забирає. Не вдасться навіть цього зробити. Легіон виграє цей поєдинок. Дуже непростий матч для команди. Тривалий час вони програвали 1-0, потім вигравали 2-1. 2-2. Ну і вирішальний м'яч на рахунку Сергія Самойленко. Самойленко сьогодні взагалі відзначився і автоголом, і дублем Вже в ворота суперника. Також Краснобриж забивали за Легіон. Ну і Дмитро Шульц. 3-2. Підсумковий рахунок, але це перший поєдинок. Група С. У нас, ще раз нагадаю, продовжить грати вже завтра. Завтра два поєдинки. Айсблік Дніпро та Дніпро 2023. І також поєдинок групи А, де Грізлі зіграє проти Фелічити Флауерс, які нещодавно зустрічалися. І там також очікуємо дуже і дуже цікаві матчі. Друзі, на цьому все. Всім дякую, хто дивився ці кубкові матчі. Всім тихого, мирного вечора. До побачення.